Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Як я собі і обіцяла, я завершила всі планування, закінчила всі списки того, що я хочу і можу зробити в новому році, перечитала попередній планер і, дослідивши досвід минулого року, я повертаюсь до думки, що для того, щоб в житті відбулись позитивні зміни, потрібно дати цьому час. Час, відданість і спокій. Розуміння того, чого я прагну, для чого мені це потрібно, що я можу для цього зробити і чим можу поступитись. І недостатньо просто знати і розуміти це, також потрібно цілеспрямовано щось для цього робити. Є популярна фраза «ми те, що ми їмо». Ми те, що ми їмо, що ми читаємо, що ми слухаємо, що ми дивимось, люди, якими себе оточуємо, і те, що ми робимо кожен день. Моя щоденна рутина – це я. Навіть якщо я з цим себе подумки не асоціюю, утворюючи в голові іншу версію реальності. Я сьогодні – це мої звички сьогодні, а не те, що я планую робити далі. З приємного я можу змінювати ці звички. З сумного – це складно, некомфортно, неприємно і довго. Я, як людина, якій, можливо, через брак дорослості або відсутності якоїсь внутрішньої дисципліни, коли потрібно все і одразу, не надто цим задоволена. Проте та людина в мені, яка присвятила цей рік змінам і самоаналізу, розуміє, що секретного інгредієнту не існує. І єдине, що я можу зробити, це прийняти це і спокійно, без поспіху, без істерії, крок за кроком робити те, що потрібно. Для мене зараз звички і дисципліна – це як стосунки у шлюбі. Ти можеш неймовірно кохати людину, свого партнера, хотіти весь час бути з ним, проте можна також і втомитись, і злитись на нього, і сваритись з ним, і інколи, можливо, навіть хотіти піти. Проте, коли втома минає і ви переживаєте цей період, ти усвідомлюєш, що це єдина людина, з якою ти прагнеш бути. Так і з цілями, і із звичками. На півшляху можна втомитись, зневіритись, розізлитись. Проте, якщо попри все продовжувати робити, можна досягти результатів і створити міцні стосунки із своєю рутиною і з самим собою. Наступного року я продовжу робити все те, що почала в цьому, Єдине, що, можливо, трохи скоригую ставлення і підходи. Звички і рутина – це система. Система, яку я хочу структурувати і відстежувати. Для того, щоб мати якийсь додатковий стимул, можливо, для того, щоб утворювати собі якісь внутрішні челенджі, для того, щоб поступово, поетапно, крок за кроком впроваджувати нові звички, без поспіху, без внутрішнього хаосу. І цього року я зробила собі простий трекер звичок, саме для того, щоб відстежувати, на що в мене дійсно є час, є енергія, є ресурси, які звички для мене корисні, які поки краще відкласти на потім, а від яких, можливо, варто зовсім відмовитись. Взагалі, це може бути будь-який трекер, електронний, паперовий, можливо, це якийсь додаток в телефоні, неважливо. Просто мені було приємно поєднати бажання щось створити і необхідність щось мати. Починається трекер з доволі знайомих усім нам питань, що я хочу від життя, чого я хочу в цьому році, основні 3-4 цілі на рік і звички, які можуть допомогти реалізувати ці цілі. Що я хочу від життя? Прості речі, загалом, без пафосу, без прикрас і без страху дати неправильну відповідь. Ніхто мене в цей момент не оцінює, ніхто мені не каже, що мої цілі недостатньо масштабні або, навпаки, занадто приземлені. Все те, чого я щиро внутрішньо бажаю від життя. Чого хочу від року? Враховуючи всі ось ці мої бажання від життя, я записую те, що реально можу зробити в цьому році, щоб досягти цих бажань, які в мене очікування від цього року стосовно себе. Основні 3-4 цілі на рік. Я формую, виходячи з очікувань, можна і менше. Проте 3-4 скоріш я створюю для того, щоб зачепити всі сфери свого життя. Наприклад, це особисте життя, це фінансова сторона мого життя і, звісно річ, це здоров'я. Звички, які допоможуть реалізувати ці цілі. Тут я виписую необмежену кількість звичок, які, на мій погляд, можуть мені допомогти в реалізації поставлених цілей. Будь-які, які приходять мені в голову. Все це я зафіксувала і далі переходжу до планування на найближчі 3 місяці. Враховуючи мої цілі на рік, я виписую, що я можу зробити протягом наступних 3 місяців задля досягнення цих цілей. Далі, після того, як я напланувала на 3 місяці, я виділяю якусь окрему задачу на місяць, і також я на цей місяць вписую звичку, яку хочу впровадити.
Ідеально буде, звісно, якщо вона буде одна, для більш комфортного впровадження, для того, щоб мозок не пручався занадто сильно і комфортно собі дав звикнути до цього. Можна і дві, але тут на свій страх і ризик. Є вірогідність того, що можна не впоратись, можна вигоріти, можна перевтомитись. Але якщо ви звикли до якогось трешу, і хаос – це, в принципі, нормальний стан вашого життя, то, можливо, вам підійде і дві. І далі після цього в мене є сторінка, де я записую місяць, який в мене сьогодні буде, і звичку. І протягом місяця відмічаю, робила я її чи не робила. І наприкінці місяця я буду робити певні висновки і оцінку. Також сюди в місяць я окремо вписую ще ранкову рутину і вечірню рутину. Чому воно йде окремо? Бо я не чистий лист, мене не щойно ввімкнули, в мене є вже якась база, в мене є вже якісь звички і в мене вже є якісь обов'язки, які я маю робити. І я вже все одно їх роблю. Тому я сюди виписую все те, що я маю робити, ще задля того, щоб зрозуміти, що я можу викреслити з цього списку, для того, щоб дати собі більше часу, щоб сфокусуватись на основній своїй меті. Бо неможливо впихнути невпихуєме. І якщо весь мій день розписаний таким чином, що я нічого не можу туди всунути, то я і не знайду час для того, щоб реалізувати свою основну мету. І це не про ідеальний ранок або вечір, ідеальну рутину, це про те, щоб відстежити, що я роблю, як часто я роблю, і чи я можу якось це реорганізувати для того, щоб воно працювало на мене. Я в попередньому відео вже розповідала про створення рутини, про те, що я планую робити декілька варіацій на випадок, якщо я проспала, не мала часу або були якісь зовнішні обставини, які не посприяли мені. Тому в цьому відео я пропущу цей момент. І також в мене є ще окремий лист для того, щоб відстежувати прийом вітамінів. Бо коли тобі трохи за 30, ще сподіваєшся на те, що купа вітамінів і банка з кремом врятують твоє життя. А я доволі непослідовна в прийомі ліків і вітамінів, взагалі все, що стосується цього. Тому я собі заводжу окремий трекер, коли, як і скільки приймати свої вітамінчики. І далі в кінці кожного місяця в мене є графа для підсумків, цього місяця і планів на наступний. Такого типу планування я роблю для того, щоб зберігти якусь гнучкість і адаптивність звичок. Тобто, якщо я бачу, що звичка мені не заходить, або обставини мого життя якось кардинально змінюються і мені взагалі потрібно сфокусуватись на чомусь іншому, я маю змогу трохи адаптувати весь свій план в масштабах мого кварталу і місяця. І також в мене є ще окремий лист. В кінці кожних 3 місяців я підводжу підсумки саме кварталу. І далі по колу. Планую на наступні 3 місяці, на місяць і далі відстежую впровадження звичок. Єдине, що кожного місяця в мене додається плюс одна звичка, тобто в кінці року в мене графа звичок має бути повністю заповнена. Або ні. <laughs> Будемо дивитись по обставинах. Ну і, звісно, в кінці року в мене є ще пунктик підсумки року, але вони стануть у нагоді на випадок, якщо я, в принципі, доживу до кінця того року. В принципі, його ідея нічим не відрізняється від ідеї багатьох трекерів. Якщо ви плануєте щось таке використовувати, ви можете обрати будь-який, який вам припав до душі. Своїм я, звісно, поділюсь, в описі залишу ссылку на нього. Єдине, на що я хочу наголосити, це те, що при заповненні трекеру звичок це має бути в задоволення, в комфорт. Має ввімкнутись внутрішній спостерігач, який об'єктивно, незалежно від емоцій, буде відстежувати реалії вашого життя. Те, як впроваджується звичка, те, як ви себе почуваєте, і те, як, в принципі, ви себе почуваєте, заповнюючи цей трекер. Тому що це не має бути додатковим пунктиком для того, щоб себе корити, що ви щось там не робите. Це просто відстеження своїх результатів. І у вас не має бути кожен кружочок заповнений зеленим чи галочкою, чи чим ви зазвичай заповнюєте. Це не ідея фікс. Це просте спостереження за реаліями свого життя, за тим, що ви дійсно можете робити. Не має вмикатись синдром відмінника або перфекціоніста, який бажає бачити тільки заповнені кружечки. Бо тоді цей чудовий інструмент задля допомоги перетвориться на зброю проти вас. Взагалі, в плануванні головне звертати увагу на реалістичність планів, на те, що ви залишаєте час для подихати, подумати, побути трохи в тиші, бо для того, щоб зберегти залишки ментального здоров'я в умовах, в яких ми живемо, графіки, плани і цілі мають бути такими, щоб ви їх робили послідовно, спокійно, а не із останніх сил. Чому я не наводжу приклади того, що я планую і що буду робити? Тому що я вважаю це зайвий шум.
Бо всі ми внутрішньо, коли нам говорять про зміни, розуміємо, про що йде мова, бо ми це відчуваємо всередині себе. Бо ми знаємо, де нам потрібно що змінити. Бо ми знаємо, що в нас, можливо, є проблеми з здоров'ям, можливо, якісь проблеми із стосунками, бо, можливо, ми хочемо якоїсь фінансової стабільності, незалежності. Кожен з нас знає, де його слабка сторона і де що потрібно підтягнути. І в кожного з нас свій шлях досягнення, свої можливості і свої потреби. І для того, щоб не підігрівати бажання порівняти, я просто оминаю цю процедуру і не кажу, що я там собі планую. Якщо є якісь труднощі з постановкою цілей, розумінням, яка у вас мета або чого ви прагнете, то краще в таких випадках звертатись не до рандомних людей, а в першу чергу до себе і, можливо, до якогось спеціаліста, який допоможе вам себе зрозуміти. І це, в принципі, було таке моє рандомне бажання записати відео, поділитись ним з вами. І це виходить вже останнє відео в цьому році, тож я можу вас привітати з прийдешніми святами, побажати вам всього найкращого, досягнення всіх ваших найпотаємніших бажань, в цьому зберегти ментальне внутрішнє здоров'я і побажати всім нам скорішого миру. Я неймовірно вдячна всім і кожному, хто тут зі мною. Взагалі для мене бути тут і розмовляти з вами – це велика робота над собою, вихід не без якої зони комфорту. І тому я особливо ціную вашу підтримку і вдячна, що можу цим займатися. Я дуже дякую вам за увагу, бажаю вам гарних свят, гарного дня і до зустрічі в нових днях вже в новому році. Пока!